На прикладі цієї задачі покажемо, як застосовувати першу ознаку подібності трикутників. І так, дано трапеція, дано точка перетину діагоналей, яка поділяє діагональ А С на відрізки дев'ять і п'ять сантиметрів. Б Д в нас вся діагональ відома, але треба знайти Б О і О Д. Для початку, оскільки ми не знаємо ні Б О, ні О Д, ми позначимо відрізок Б О іксом і відповідно О Д двадцять вісім відняти х. Далі, як же застосувати тут подібність? По-перше, трикутник Б О С і трикутник А О Д. Кут А О Д і кут Б О С, вони в нас вертикальні, а отже рівні. І кут О А Д дорівнює куту О С Б, як внутрішні різносторонні кути. А отже, в двох трикутників є по два однакових кути. Отже, ці трикутники є подібними за двома кутами. Якщо вони вже подібні, то ми знаємо, що в подібних трикутників відповідні сторони пропорційні. Тобто Б О відноситься до О Д, так само як С О до А О. Підставляємо х до двадцять вісім мінус х дорівнює п'ять до дев'яти. Властивість пропорції дев'ять ікс дорівнює п'ять помножити на двадцять вісім відняти х. Розкриваємо дужки. сто сорок відняти п'ять ікс. Переносимо х вліво, тобто чотирнадцять ікс дорівнює сто сорок. Звідси х дорівнює десять. Отже, відрізок Б О у нас десять сантиметрів, О Д двадцять вісім мінус десять – вісімнадцять сантиметрів.